На вулиці випав перший сніг, а це означає, що потрібно знімати нове відео на канал. Усім привіт! Сьогодні я вирішила зняти для вас такий звичайний влог, е, vlogmas, якщо так можна сказати. Справді, останні два роки дуже прям так рано почав випадати сніг, тому що я пам'ятаю, раніше це було десь в березні, коли <laughs> випадав сніг, реально. А зараз, ну, вже листопад і на вулиці сніг, це круто. Але з іншої сторони не дуже. Ви розумієте, чому? Я вирішила приготувати оладушки, але я не розумію, вони в мене виходять чи ні, бо мені здається, що вони сирі. Зараз прийде експерт і вона мені все скаже. Це моя мама. Раніше в мене виходили дуже гарні вони, але зараз я знаю, що зі мною сталося. Я облінилась і мені останнім часом дуже лінько щось готувати. Тому так. На фоні в мене Мері. Я дивлюсь її новорічні влогмаси. Зараз вам покажу сніг за вікном. Подивіться. Не так багато, як у моєму рідному місті, але все ж таки він є. Все, я приготувала вже оладушки для своїх батьків. А я сподіваюся, що вони не сирі, але я вже тут один розламала. Я поки, чесно кажучи, не розумію. Тому так, зараз мама прийде і скаже, якщо вони сирі, це буде взагалі дуже весело. У мене сьогодні був дуже веселий ранок, тому що я проспала тест, який мені потрібно написати для сесії, для університету. Мене розбудила Мілена <laughs> о дев'ятій ранку і каже: Саша, зайди на тест, в тебе ще є час, тому заходь. Я просинаюсь, просто це вже другий раз, напевно, що я отак от встаю різко просто. А ви знаєте, коли ти просинаєшся прям різко, то потім таке якесь, ну, негарне почуття. Я все ж таки написала цей тест, але трошки не виспалась. Зараз я хочу піти помити голову. Просто грушик – це мій мут завжди. До речі, зараз в мене окремий догляд. Я була у салоні і робила глибоке зволоження. І мені порекомендували ось таку шампунь, дали пробничок, це безсульфатна шампунь. Вона пахне якимись травами, але я, але я не розумію, що за трави. Тут написано чайне дерево, натурале. І також я замовила велику шампунь. Вона, напевно, мені підходить, я ще не розумію поки що. Але поки що нормально все. І також, зараз вам покажу. Звісно, після шампуню треба наносити кондиціонер. Це в мене є кондиціонер, як маска для волосся, як термозахист, тобто три в одному. Я просто наношу цей крем на зволожені кінчики і сушу волосся. Все. Більше нічого. До цього я користувалася звичайним пантіном, але мені сказали, що він не дуже класний і не дуже підходить моєму волоссю, тому що в мене дуже сухі кінчики, тому я перейшла на безсульфатний шампунь. Ще один мут номер два. Зараз ви побачите, як я мию голову. Просто закачуємо ось так штани максимально. Розчісуємо волосся перед тим, як мити голову. Хочу єдине, що сказати, що у Німеччині в мене дійсно було дуже класне волосся, і я зрозуміла, що це тупо залежить від води. Бо зараз у Києві в мене воно настільки посічене, хоча я підстригала кінчики на волоссях десь ну півтори місяці тому, а у Германії я могла це робити кожні три місяці, і то не завжди, тому що воно в мене було досить таке нормальне.
Поки я мию голову, давайте я вам розповім, чому саме я почала користуватися безсульфатним шампунем. Як правило, він підтримує водний баланс волосся та шкіри, оскільки в таких очищаючих засобах немає токсичних елементів, як є у Pantene, і захисний шар шкіри, а також фолікули і кутикули волосся залишаються закритими, а також це сприяє збереженню вологи у волосі та шкіри голови. Після походу в салон і після процедури глибокого зволоження мені і порекомендували цей шампунь, а також крем, який я вам вже показала, який виконує роль і кондиціонера, і маски, і термозахисту. І я цим користуюсь, тому згодом зможу вам розказати, як взагалі мій результат, тому що я користуюсь тільки недільку і зараз прям точно сказати не можу нічого.
До речі, звичайне, як це називається? Полотенце?
Останнім часом я почала користуватися спеціальним рушником для волосся з мікрофібри. Як правило, він набагато корисніший, ніж звичайний рушник, швидко поглинає вологу і виводить її, прискорюючи процес висихання волосся в три рази. Тому дуже крута штука.
Рушник! Я вспомнила. Рушник. Ну, ви зрозуміли, так, що оладушки не вийшли. Коротше, розпаковка. Мама купила дуже багато всього. Картопля. Я так зрозуміла, це кров'янка. Котлетка по-київськи. Кускус. О, це вялені помідорчики і олівчики. Таке я люблю. Мій улюблений хлібчик, бублики, укропчик, желе і желе. Давайте хавать. Списати хати смачніше.
На вулиці пішов сніжочок. Там, напевно, ви не бачите. І ми йдемо гуляти з Грушком, з моєю собачкою. Грушик. Собака аб'юзер.
Помогите мне.
Бачили, ми любимо її. Да. Ням, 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 ням. Все, все. Ням, дядя. Для нас завжди вийти кудись погуляти — це просто целое испытание. <laughs> Дает мне снять видео.
Ага, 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 собачка моя, моя собачка, ачка, ачка моя собачка.
Крушик. Холодно. Нагулялися. Через двадцять-тридцять хвилин ми збираємося поїхати по торговим центрам, просто по магазинам, тому що Чорна п'ятниця. <laughs> Тому я хочу трошки підфарбувати свої прищі. Как вам мої брови?
Поїхали ми у торговий центр, який називається Олімпійський, і там я взяла тільки собі кожані штани і все, тому що було дуже мало вибору.
Так, ну що, показую, що я купила собі нарешті нове взуття. Ось такі боти. Якщо цікаво, це магазин Спаціо. Ось такі зимні вони, дуже класні. Це єдині, які мені сьогодні сподобались. З першого разу ми на них подивилися, я поміряла і одразу взяла, вони дуже комфортні, дуже м'які. І також взяла у стресі лосини, бо моїм вже трохи біда. Оце дирка, щоб ви розуміли. Вони дуже теплі, були одні єдині, і вони на флісі. Так що так. Теж поміряла і одразу навіть не думала, взяла, тому що для мене це просто капець нові лосини якісь шукати, чи джинси. Для мене це прям дуже важко. Якщо щось підходить, то все, я беру.
Поки я знімаю, ми спілкуємося українською мовою. Ти зрозуміла?
Я?
Да.
Of course.
Of course.
Yes.
Yes. У мене блог українською мовою, нічого. Коротше, ми з мамою вирішили приготувати меренговий рулет з апельсином. Такий, як був у кафешці, а не отот.
Кафе Стіль, вибач мене, там дуже круті шеф-повари працюють.
Кондитери. Нормас чи ще?
Звісно, ще трохи.
<laughs>
Сама захотіла.
Мастер-клас від мами.
Хтось ними пальці прижимає, хто ними пальці може, як можна прижати пальці?
Я. Вкусняшка. Чого в нас не вийде тут? А якщо в нас не вийде, зачем ти це знімаєш? Отак і постав. <laughs> Привикай.
Не хочу я бути артистом. <laughs> Набрали снігу, це ми на вулиці.
Да, відро набрала, решили пожрать сніг.
Поїхали, набрали відро снігу і вирішили зробити меренговий сніжно-меренговий рулет.
Собачка моя, ачка.
Ачка, ачка.
Собачка моя. Собачка, на тебе фокус щось не йде. Собачка. Собачка моя, така красива. Собачка моя. А що з тебе летить?
Труха.
Труха. Як проходить наш cooking? Я їм, мама готує. Так і живем. Боже, конечно, у нас получився такий смачний.
Нормально наскладати.
Сняшка. Боже, цей рулет просто був неймовірний. Я дуже полюбляю меренговий рулет, особливо з апельсином, і це для мене просто любов. На цьому смачному моменті я буду закінчувати свій влог. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, то пишіть у коментарях. Якщо ви хочете, щоб я частіше знімала такі атмосферні відео, тим паче зовсім скоро новий рік. І треба визивати, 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 не знаю, як правильно сказати, визивати новорічний настрій, не знаю, ви мене зрозуміли, тому бажаю вам всього найкращого і до зустрічі.
Рев.